Наша історія має потужну співпрацю із Харківською міською радою. Харків – місто, що відчуває щоденний тиск та виклики через агресію РФ. І саме в таких умовах Харків залишається містом України, де люди працюють, створюють нове, піклуються про тих, хто цього потребує, включно про потреби людей з інвалідністю. Ми горді, що маємо досвід в межах спільного проєкту «Країна без бар'єрів для нечуючих» з Харківською міською радою. Завдяки цьому: перше. Майже усі муніципальні установи та організації Харкова адаптовано до потреб людей з порушенням слуху. Друге. Співпраця з Харківською міською радою у напрямку створення безбар'єрного простору для людей з порушенням слуху отримала високу оцінку моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Це живі людські потреби, які знаходять втілення попри складнощі у прикордонному місті, ракети та обстріли. Наша спільна робота наповнена щирою та живою комунікацією. Дякуємо Харківській міській раді за сміливість та стійкість влади та мешканців міста.